Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні я хочу розповісти, як я справилася з тріпсами на своїх орхідейках. Одного разу я купила собі нову орхідейку. Принесла її додому, поставила до основної колекції. І, на жаль, я не замітила, що на тій орхідейці були тріпси. Пройшло зовсім небагато часу. Оглядаючи свою колекцію, я замітила в точці зростання пухирці. Я зрозуміла, що на моїх орхідейках з'явилися тріпси. Я купила у ветаптекі препарат, який називається Дельта, на основі дельтаметрину. Я зробила чотири обробки своїм орхідейкам із інтервалом у чотири дні. Добре оприскувала листя і верхній слой ґрунту. На сьогоднішній день орхідейки чисті, шкідників на них немає. Перед вами орхідейка Дикий кіт. І на цій орхідейці добре видно, які залишилися пошкодження від тріпсів. Ось цей листочок можна добре роздивитися. І ось уже виріс новий листочок, чистенький. Видно, що ніяких шкідників немає. Орхідейка випустила квітоніс, бутончиків зовсім небагато, але я з нетерпінням жду її квітування. Ось така моя історія. Всім дякую за перегляд, всім до побачення і мирного неба!